Її звати пані Галина Коваль, мати загиблого героя Леоніда Пономаренко.
Вітаю, шановна громада. Знову ми в ефірі. Програма «Вчимося жити далі». І вже деякий день мова йде про одну родину. Я радий вас вітати, пане Галино, і маю честь представити маму загиблого нашого героя Леоніда Пономаренко. Ми маємо це зробити раді його пам'яті і хочу, щоб громада знала про наших героїв. Давайте пригадаємо, коли він народився, він 89-го року у вас.
Да, я народила його 25 червня,
Леонід народився 25 червня 1989 року. Найстарший син у родині, якого виховувала мама сама в Білогородці.
бо чоловік просто не приїхав.
Не зміг.
Да, він не зміг, він мочив ножки, як сказала. От, і я в мами була, до мами мене забрали, потім вийшла на роботу і декретчикам, я була в декреті, перервала декрет і вийшла на роботу, бо сказали, що дадуть квартиру. Так же само мені. От. І я поїхала на розподіл квартир з дитиною разом, було 11 місяців Льоні. Ми тоді попали в лікарню, бо він в мене дуже слабенький народився. От. Але квартиру мені дали.
Двокімнатну.
Однокімнатну, бо я одна получала з дитям. Но 17, почти 18 квадратних метрів з балконом, хороша просторна квартира.
З перших років мати тримала все на своїх плечах, отримала маленьку квартиру, працювала, ростила сина без підтримки чоловіка.
Ну і я так сама жила, сама ростила до 10 років його. А потім зустріла чоловіка, почав ухажувати, народила Дениса і Софійку. Ну, так же само я заміж не вийшла.
Цей чоловік не вийшли заміж.
Ні, не вийшла. Ми просто...
І поруч з вами немає чоловіка зараз.
Ні, він 2 рочки було Софійки, він опять пішов гуляти. Да. Ну, так в мене в житті не склалося.
Де ж ви таких вибираєте?
<laughs> Не знаю.
Потім у сім'ї з'явилися молодші діти – Денис і Софійка. Але головна опора матері був і залишався Леонід.
Я казала, в мене діти в хаті, а нема з ким побалакати. Ну пустота. Коли Льоні не стало, в хаті пусто, у дворі пусто в мене стало. І взагалі всюди пусто.
Він не училища ніякого не був, він просто ходив на роботу, шукав себе.
Допомагати мамі.
Да, він ходив на роботу, шукав себе, ну і знайшов себе.
А вже ж був братик і сестричка, так? Мамі допомагати.
Да, коли 10 років було Льоні, да, він у нас кормилець був.
А він старший чоловік в родині.
Вже у 10 років Леонід почав працювати, аби допомагати мамі утримувати родину.
І де ж він працював?
Він працював, він на вікнах працював, оці вікна були, двері пластикові, потім верхолазом будинки утепляв, інтернет проводив. Він шукав себе.
Він був майстром на всі руки. Працював на будівництві, прокладав інтернет, а найбільше його захопив кінематограф.
А коли його товариш позвав в кіно, допомогти, подивитися, як кіно знімається, це його дуже зацепило.
Це була його мрія.
Да, він сам художник, він дуже любив.
Леонід закінчив профільні курси, працював на знімальних майданчиках, добре заробляв. Він мріяв і про подорожі. Саме завдяки синові пані Галина вперше побувала за кордоном.
Мене в Єгипет відправив із Софійкою, щоб ми відпочили. Намагався, щоб я себе тримала.
Це ваша перша подорож за кордон?
Да, це сама перша подорож, що мене син відправив.
З якою посмішкою ви про це згадали? Приємно.
Да, і він намагався, щоб я себе підтримувала, щоб я гарно виглядала. Він мене дуже любив.
Для нього мама була найближчою людиною. Леонід завжди ставив її на перше місце.
І вже коли загинув, приїхали друзі, яких я й не бачила, кіно, його друзі. І казали, що вони навіть нікого, ні про кого не чули, він тільки у нього мама, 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 мама. У нього мама була на першому плані. От настільки ми були одне ціле. І в мене так же само. Почому-то мене всі так звинувачували, що я Льоню саме більше люблю. От. Що мене Льоня перший. Я з ним училася жити, виживати. От.
Ну, давайте рухаємось далі. Початок війни. Родина тут, в Білогородці,
Ні.
24 лютого 2022 року родина зустріла в Києві. Коли почалися вибухи, мати розбудила дітей.
В Києві ми знаходилися. Я розбудила Льоню. У мене сестра старша Наташа розбудила. Війна почалася. Я розбудила Льоню, Льоня, мам, да що ти, не прикалуйся, йди спать, лягай. Але все ж таки він захвилювався, вийшов, почав дивитися.
а воно бухкає.
А воно бухкає, люди всі кудись їдуть, уїжджають. Ми не думали нікуди уїжджати. Сусід запропонував Софію вивезти в Закарпаття.
Софія без мене не захотіла їхати.
У березні Галина з дітьми евакуювалися на Закарпаття. Леонід залишився у Києві. Його дружина Олеся з маленькою донькою Веронічкою виїхали за кордон.
Хочеться, щоб вони розуміли, що це війна і що це дуже серйозно. Це не просто якась ігра у войнушки, а це дійсно вони вбивають. І не просто вбиває, а і будинки, і людей, і сім'ями. Хочеться, щоб вони розуміли.
А на той час, пригадайте, більшість їхала за кордон чи більшість за кордон?
Да, за кордон більше їхало. А ми залишилися, нас до священника завезли військового, він нас прийняв в себе вдома, тоді дитячий садок.
Військовий капелан?
Да.
Так.
Ми троє суток ми в нього були. Потім до нього привезли з маленькими дітками і мене переселили в дитячий садочок на полу спати, а там уже ті осталися в більш кращих умовах.
А хто з вами поруч? От час, оце 3 дня у капелана, потім дитячий садочок. Хто поруч?
Я сама з дітьми. Я і Софія, і Денис.
Софійка і Денис?
Да, ми втрьох були.
А де Леонід?
Леся перед цим якраз він вдома залишився.
Леонід де знаходиться? В Києві.
В Києві, да, з котом, з Ваською. У нього була машина. А Леся перед цим прооперували. У неї була грижа, її прооперували.
А Леся це хто?
Це Льоніна дружина.
Дружина.
Да. І вона якраз, я навіть не пам'ятаю, чи вона в лікарні була, її забрали, чи її вже перед цим забрали, чи з лікарні забрали, як війна розпочалася, я не пам'ятаю. Ну, вона їхала з живими ранами, з мамою, зі своєю мамою, сестрою. Вони поїхали за кордон. За кордоном у них аж в Португалію
Давайте згадаємо онуку.
Веронічка.
Скільки їй на той час?
Їй було 5 років.
5 років.
Да. Вона дуже, дуже папина була.
Папина.
Тато, тато, все. От, ну, коротше, вони поїздом їхали, виїхали вони аж в Португалію, бо там двоюрідна сестра. Вони навіть не зустрілися перед війною, тільки созванювалися. Ну, відносини дуже теплі. От. І вони виїхали в Португалію. Я повернулася, а Льоня мені телефонував і каже: мама, Леся не хоче бути, ну, як біженкою.
Маленька Веронічка постійно чекала на батька. Її слова стали назвою цієї історії, чому ангели не можуть передати татові слухавку.
Було дуже тяжко, тому що вона постійно чемодан собирала, їдемо до тата.
І коли вже Веронічки сказали, що тата немає, вона йому постійно дзвонила. А тоді плакала і кричала: «Мама, що ангели не можуть позвати тата до телефона і сказати, що Веронічка доця дзвонить?» Це так було боляче. І я не знаю, як вона зараз восприймає все це. Це просто страшно боляче.
А збираються повертатися?
Вони хочуть додому вернутися, коли вже війна закінчиться.
Спочатку Леонід займався волонтерством, допомагав людям з Бучі та Ірпеня. Згодом він прийняв рішення піти на фронт. Сказав матері лише після того, як пройшов медичну комісію.
Хочу почути якийсь коментар, як, коли, чи радився він з вами, як він опинився в армії.
Ні, не радився. Я була на Закарпатті, і потім він мені каже, що я збираюся йти. Я не розуміла, що він збирається йти, тому що він тут займався так, типу волонтерськими справами. Когось завести, когось вивезти з Ірпіня, з Бучі. В нього якийсь був допуск, десь він там такі були ходи, що він їздив, і він
А він знаходився в Білогородці чи в Києві?
в Києві. Він в Бородянку їздив, комусь завести їсти, когось вивезти, когось привезти, Білогород.
Це початок війни.
Да, це початок війни. Коли ми вже виїхали, я виїхала 7 вересня.
7 березня.
Березня. Да, до 7 березня ми знаходилися в
Це найгучніші дні тут були.
Да, і він сказав, що надо виїжджати.
6, 7, 8 березня.
Да, на
Ворог підійшов до Стоянки, і тому тут було жарко.
Буча і Стоянка, і над нами це все літало. Це так було страшно з усіх сестер. Мені вже потім сказали, що я саме більше боялася. Я всім дзвонила, я кричала: «Ховайтеся, ховайтеся», бо надо мною воно туди-сюди літало. От, ну, слава Богу, не попало до нас. От. І він їздив. І коли я вже була на Закарпатті, він мені прислав фотографії.
Вже в формі.
Ні, дорогу в Бородянку.
Так.
Він мене дождався. Да. Я запитала, чому? А він каже, хто як не я?
Так Леонід потрапив до десантної бригади. Ішов у бій з переконанням «хто, як не я».
Він пішов, і коли я запитала, чого ти пішов, тому що він не був у строковій службі, не служив в армії. Він мені просто пісню скинув. Пісня АТО. От. Моя донька підросте і запитає мене: тато, коли була війна, де ти був і що ти робив? І я коли це послухала пісню, я просто зрозуміла, що він просто не мог стояти осторонь, йому треба було боронити Україну, щоб його дружина і дитина повернулися в Україну. Все ж таки він виходив. Я запитала, чому? А він каже, хто як не я,
А знаєте щось про цю бригаду?
десантно-штурмова. Він сказав мені так: перші йдемо, і якщо вертаємося, то останні, якщо вернемося.
Я, чесно говоря, я не хотіла навіть восприймати того, що це такий жах і там навіть людей вбивають. Я навіть не хотіла цього восприймати. Ну, коли я була ще на Закарпатті, мені приснився сон.
Пані Галина бачила віщий сон. Двоє військових прийшли повідомити про смерть сина. Сон справдився.
Потім сниться мені сон, що до мене до хати приходять двоє військових. Ну, було літо, і такі коротенькі рукавчики військові, і такі височенні два здорових дядька. І каже, зазвичай ми телефонуємо, а до вас ми особисто приїхали сказати, повідомити вам про те, що... І я проснулася. Я проснулася, я молилася, вже хрестилась. Ну, все було добре. Я приїхала, Льоня живий, все добре. Ну, це було задовго ще до того, як він пішов туди. Пішов, я й забула за цей сон.
Мати забезпечувала сина всім необхідним. Працювала на кількох роботах, продала його машину, щоб купити амуніцію.
Їх тут вділи в Житомирі і мали відправити колону в Канаду.
Так.
А тоді дзвонить, каже, мам, ми не їдемо в Канаду, нас відправляють, не знаємо куди. Ми все здали, той одяг, який з нас одягали. От. І потім вечором я йому дзвоню, хвилююся, він не бере трубки. Потім чую, гуркотить машина, він їде. Мам, ми їдемо. Ми їдемо, але ми не знаємо ще, куди ми їдемо. Потім він мені созванювався, просив, щоб я там те купить, те купить. Я складувала, бо їх не одягали так, як треба. Я йому купляла то сумку, то штани.
Ну, це не 95-та, зрозуміло.
81-го.
Ні, я розумію. Тому і такі недоліки.
Я ж кажу, ну так сказав, що там 95-та він попав, а куди він?
Де ви знаходили кошти?
Я як працювала до цього на 5 роботах,
Особисті, ніхто не допомагав.
я даже не догадалася, що в когось даже в рідних сестер попросити. Я сережки занесла в ломбард, я елементарно все сама купляла. Льоня якусь зарплатку отримав, машину. Мама, продай машину. Продали ми цю машину.
Востаннє Леонід говорив із мамою 6 серпня 2022 року. Того ж дня він загинув у селищі Богородичне під час розвідки.
Не пам'ятаєте населений пункт, звідки був останній? Це ж останній зв'язок?
Селище Богородичне, Дружківка.
Дружківка.
Да.
5 серпня – це остання розмова з сином, так?
6-го вранці ще позвонив.
6-го.
Да.
І 6-го його не стало.
І 6-го я почула хлопці, Льоня фатить балакать. Бігом давай. Бо їх, видно, почали обстрілювати, бо сильно було гучно. І він побіг. А він написав мені смс-ку, мам, вечором наберу.
А це було зранку цей дзвінок, так?
Да.
Так.
Бо я вже переглядала смски, дзвоночки. От, і він не набрав. Не набрав день, не набрав два, не набрав три. Я почала хвилюватися, почала дзвонити. Я дивлюся в телефон, я нічого не бачу. Мені кажуть, дзвони туди. Ну, я почала з Житомира дзвонити, з 95-ї туди, куди він призвався. Знайшла якийсь номер телефона. Мене послали туди, мені дали дані ще кудись. Вийшла я аж на Дружківку туди. Мені сказали, що таке буває, не хвилюйтеся. І я просто мовчки чекала. Це пройшла вже неділя. Тут Люба мені позвонила, Діму вбили. 14 серпня.
Люба сестра?
Да.
А звідки вона взнала?
Їй Віталій же ж Кусік сказав, що вбили Діму.
А це ж різні підрозділи.
Різні, ну, сестра мені дзвонить і каже, Діму вбили, Галя.
Стукають ці двоє високі, як сон.
Да, це ж за цей сон подовжується. Я цю собака бігає, я зараз кажу, цю відерку перевернуть мені з квітами, які я їду на похорон. Я виставлю в общий коридор. І я так рукою відкриваю, виставляю, і я носом тикаюся у військових.
Їх теж було двоє.
За дверима. Їх двоє.
І високі,
Як во сні, як во сні. Я так тільки голову подимаю, і я подумала, прийшли за Денисом.
і коротка одежа, рукава, все як ві сні.
Да. Все як во сні. І ті ж самі слова вони мені кажуть.
Ми до всіх дзвонимо, а до вас.
Да, зазвичай ми всім телефонуємо, а до вас особисто прийшли повідомити вам про те. Ну і тоді я просто закричала і
Звістку про смерть сина мати отримала саме в день, коли йшла на інший похорон. Військові підтвердили найстрашніше. З особистих речей матері повернули лише паспорт, гаманець із кількома сотнями гривень і хрестик сина.
Віталік, Оля, Кусик і двоюрідний братик. Я їхала хоронити Діму 18 числа, коли до мене прийшли. Я з хати, а вони в хату. І принесли звістку нам.
І хочу поставити на цьому акцент, що указом президента України номер 218 від 23-го року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету Та територіальної цілісності України і вірність військовій присягі Леонід Пономаренко нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Пономаренку Леоніду Олександровичу посмертно 13 квітня 23-го року. Указом президента було назначено. Ми його отримали в кінці жовтня. Був вручений цей орден вже посмертно мені. Коли Алея Слави відкривалася, патріархат, по-моєму, київський, от це давали так вже.
І через деякий час наказ президента, і мама отримує на сесії цей орден, так само орден за мужність. Військові його називають за мужика. Не вперше чую від військових. За мужика, тобто дійсні мужські якісь якості, за що отримує цей орден.
Вона приходить на місце поховання свого сина, годинами спілкується з ним, сидячи мовчки біля пам'ятника. Тут, серед інших героїв громади, закарбована пам'ять про її сина.
Кожну неділю точно, то 2 і 3 рази можу прийти, тому що як на роботу я не ходжу вже. Дома не знаходжу місця, я сюди їду. Побула біля синочка і мені попускає. І тоді опять так 2, 3, 4 дня, і мені знов треба їхати.
Школа, де навчався Леонід, висадила дерево на його честь. Алея пам'яті стала місцем сили для пані Галини. Вона проходить алеєю пам'яті зелених дерев, висаджених на честь загиблих героїв, зупиняється біля дерева сина і вірить, що його жертва не була марною.
Ось Дмитра Білкова, Сергія Грищенка, ось Леоніда Пономаренка, ось мого синочка. Так і спокійний був хлопчик. Якби не було скарг на нього. Ну, щоб не хорошистом був, не був так середнім. Приходять учні, бачать, ось і квіти ставлять, і ленточки зав'язали, і пам'ятають, і видно, лінійки проводять, і кожен, і проводять якісь розкази за кожного героя на якихось заходах.
Вони віддали життя за Україну, за Київщину, за Білогородку. Наш обов'язок пам'ятати і вчитися жити далі. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.